Слава Ісусу Христу! На екрані ви зараз бачите Стівена Крістофера Станко. Думаю, ніхто його не знає. тринадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року він народився і помер тиждень тому, тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Помер він внаслідок смертної кари в США. Зробив два жахливих вбивства, про них ми не будемо говорити, але цим питанням це вбивство відбулося от зараз, в наш час. Смертна кара. Я хотів би почати проповідь з такого запитання. Як ви ставитесь до смертної кари? І це не риторичне питання. Обговоріть це питання. Зліва, справа, у вас є друзі, сусіди. Як ви ставитесь, особисто ви, до смертної кари? Дякую, що ви обговорили. Я вражений. <clears throat> Це питання я вивів на таке маленьке голосування, в якому, опитування, швидше сказати, в якому взяло участь тридцять двоє членів нашої церкви. І статистика така, з такою невеликою кількістю людей, така статистика. Звучало питання, якби твердження таким чином: наявність смертної кари, і далі люди вибирали свою відповідь. Мною не сприймається, сказали тридцять сім відсотків людей. Сприймаю тяжко, сказали сорок сім відсотків людей. І лише шістнадцять відсотків сказали, що сприймають і підтримують. Ми не будемо сьогодні про це багато говорити. Якщо у вас є, якщо ця тема вам дійсно цікава, її досить вичерпно пояснює Андрій Савич в своїй проповіді. Це працюючий ку ар-код, ви можете навести і собі потім її зберегти. Тільки я вас прошу, якщо ви дивитесь нас онлайн, не виключайте цю проповідь заради тої, дайте мені шанс. Ми теж будемо говорити про, про якісь цікаві речі. І почати я хочу з такого запитання до кожного з вас. Це також не риторичне запитання. Хто такий Варавва? Багато правильних відповідей, бо його в всіх чотирьох Євангеліях описують. Добре, тут не буду вас вже мучити. Е, пройдемося по всіх чотирьох Євангеліях.
<clears throat> Матвія двадцять сім шістнадцять. Був же тоді відомий в'язень, якого звали Вараввою. Марка описує, Марко описує його так. «Був же один, котрий звався Вараввою, ув'язнений з бунтівниками, як під, які під час заколоту вчинили вбивство. І дуже подібним чином Луки Варавва був ув'язнений за якийсь заколот у місті і за вбивство. Івана. Тоді вони знову закричали, вигукуючи, не його, а Варавву. Варавва ж був розбійником. Варавва більше не згадується в якихось поза, позабіблійних джерелах, таких, наприклад, відомих авторів, як Йосип Флавій. Але Йосип Флавій, про якого я тільки що згадав, дуже часто використовує грецьке слово «лейстес» – розбійник. І саме це слово, таке саме слово вжив Іван в своїй Євангелії. Для чого нам це знати? Тому що коли Йосип Флавій говорить про ось цих розбійників лейстес, то він описує політичних повстанців, зелотів, людей, які діяли проти римської влади. Тому деякі дослідники, насправді багато, вважають, що Варавва був повстанцем проти римської влади, що він був розбійник, якийсь учасник антиурядових всяких заходів, рухів і так далі. І дуже часто саме таких розбійників підтримували. Підтримували юдеї, не римляни. Отож, хто такий Варавва? Згідно чотирьох Євангелій. В'язень Риму, активний злочинець, безуспішний повстанець і вбивця. Е, яке покарання в Римі чекало на таких людей? У Римській імперії для бунтівників, вбивців, розбійників було, особливо проти державних, це важливо, застосовувалася смертна кара, з якої ми сьогодні почали. І якщо ти не був громадянином Риму, то зазвичай це було у вигляді розп'яття. Тобто, якщо ну, Варавва не був римським громадянином, а він ним не був, то на нього очікувало розп'яття. Що таке розп'яття? Це найганебніша, найболючіша, найжахливіша, е, така найбільш публічна страта того часу в Римі. Його призначали, ну, найгіршим людям, рабам, які чинили бунт, розбійникам, політичним бунтівникам, як Варавва. Тобто це, швидше за все, чекало на Варавву, розп'яття. Тепер друге питання. Смертна кара – це справедливо?
Теж, напевно, як з якого боку подивитися. Але цікаво, що сам Бог впровадив смертну кару. І зробив він це задовго ще до Мойсея в законі. Він це зробив задовго. Пам'ятаєте, коли він це зробив вперше? Кому він сказав, що будуть люди покарані смертю? Буття. Дев'ятий розділ з п'ятого по шостий вірш. Коли Ной виходить з ковчегу, то Бог каже йому: бо й вашої крові, вашої душі я вимагатиму з руки кожної істоти. Тим більше вимагатиму її з руки людини, з руки чоловіка, кожного брата його, я вимагатиму людської душі. Хто проливатиме людську кров, то і його кров буде пролита людиною, бо за образом Божим створено людину. Чому Бог сказав такі слова, такі, якби, ледь не жорстокі слова? Тому що він вже бачив, на що здатна людина. Він бачив гріховне серце людини. Він бачив, що нахил серця людини тільки до злого, і її серце тягнеться до пожадливостей і продукує лише гріх і смерть. В Якова дуже гарно про це пише, що пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Уявіть, коли ми грішимо, ми породжуємо смерть, ми несемо смерть, як це робив Варавва. Варавва зробив це буквально, а ми робимо це не буквально, можливо, іноді. Але ми, ми породжуємо смерть нашими гріхами. Більше того, Римлян три двадцять три каже, адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. І Римлян шість двадцять три каже, заплата за гріх – смерть. Тому не сумнівайтеся, смерть – це справедливо. Виходить, що всі ми живемо з цим вироком, і він справедливий до кожного з нас. Хтось помирає під час смертної страти, да, смертної кари, хтось через якусь хворобу, хтось в старості, після гарного життя. Але всі ми помираємо. Чому? Тому що ми маємо гріх в собі, і заплата за гріх – смерть, і смерть – це справедливо по відношенню до кожного з нас. Більше того, ми не просто заслуговуємо смерті за наші гріхи, ми її продукуємо, як писало в Якова, ми її робимо, ми її помножуємо нашими, нашими словами, нашими вчинками, нашою, навпаки, бездіяльністю, коли ми знаємо, що треба щось зробити добре, і ми не робимо. Хто знає, як чинити добре і не робить, той вчинить гріх. Тому смерть – це точно справедливо і стосується кожного з нас так само, як і Варавву. Для чого ми про це говоримо? Я хочу, щоб ви пам'ятали, щоб ви подивилися різницю між Вараввою і нами. Варавва був в'язень Риму, кожен з нас є в'язень гріха. Варавва був активний злочинець, ми це бачили в Євангеліях, і ми бачимо, що ми також дуже часто активні грішники. Ми безуспішно часто намагаємось противитись гріху, але ми люди дуже слабкі, і без Бога, без Його допомоги в нас нічого не вдається.
І також, як і Варавва, я несу смерть і заслуговую на неї. Ми такі самі. Можливо, не буквально, але дуже-дуже схожі. Тому висновок. Я є Варавва. Я є той, хто заслуговує на смерть. І тепер останнє питання, третє. Ісус чи Варавва? Зараз ми з вами читатимемо цю історію, історію суду над Ісусом в перекладі сі ю ві. І я хочу, щоб ви були уважні, тому що цей переклад взагалі надихнув мене якби на ці роздуми, і через те, що я прочитав цю історію саме в цьому перекладі, я почав проповідувати про це і дуже активно досліджувати саме оцей уривок. Матвія, двадцять сьомий розділ, з дванадцятого по двадцять шостий вірш. Будьте, будь ласка, уважні, це справді цікаво. Коли первосвященники і старші його звинувачували, він нічого не відповідав. Тоді Пилат каже йому: хіба не чуєш, скільки проти тебе свідчать? Але він не відповідав йому на жодне слово, так що правитель дуже дивувався. На кожне свято правитель мав звичай відпускати народові одного в'язня, якого бажали. Був же тоді відомий в'язень, якого звали Вараввою. Коли вони зібралися, Пилат сказав їм: кого хочете, щоб я відпустив вам, Ісуса Варавву чи Ісуса, котрий зветься Христос? Адже знав, що через заздрощі видали його. Коли ж він сидів на судилищі, послала до нього його дружина сказати: не май нічого до того праведника, бо я багато натерпілася нині у вісні через нього. А первосвященники й старші підмовили людей, аби просити за Варавву, а Ісуса, щоб убити. Правитель озвався і сказав їм: кого з двох хочете, щоб я відпустив вам? Вони сказали: Варавву. Пилат їм відповів: а що я маю зробити з Ісусом, який зветься Христос? Усі закричали: нехай буде розп'ятий. Він же сказав: а який злочин він скоїв? Та вони ще дужче кричали: нехай буде розп'ятий. Побачивши, що нічого не вдіє, а заколот дедалі посилюється, Пилат узяв воду, вмив руки перед народом і сказав: невинний я в крові цього праведника. Дивіться самі. І від, і від, у відповідь весь народ закричав: кров його на нас і на наших дітях. Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса після бичування видав на розп'яття. Що дивне ви помітили в цьому уривку? Або нестандартне, або, можливо, що, що ви ніколи не помічали. Ісус Варавва. Деяких, я після цього дуже сильно почав досліджувати, чи не якась це суперєресь, яку можна сказати, що Варавву так, також звали, е, звали Ісусом. І насправді в багатьох стародавніх рукописах Євангелія від Матвія двадцять сім сімнадцять Ісус Варавва. Багато дослідників кажуть, що це, це була правда.
І що ж це означає Ісус Варавва? Що означають ці імена? Ісус, це не, його не звали Ісус в Ізраїлі, його звали Єшуа. Єшуа – це скорочення від довшого, довшої форми цього імені Єгошуа. Єгошуа – це єврейське ім'я, яке складається з двох частин. Єго, тобто це менша форма від імені Яхве, тобто Господь. Ішуа – це форма від дієслова Яша, що означає спасати, визволяти, рятувати. Іншими словами, вся форма слова означає Господь спасіння або Господь спасає. Варавва також не звучало так само, воно звучало Бараба. Е, швидше всього було прізвисько, а не ім'я. Тобто це не було ім'я. І походить воно від арамейського бар – це син, і абба – тато, або ж батько. Тому вся форма слова, швидше за все, означала тако син батька або син отця. Я не кажу, що цей переклад і ось це, цей факт сто відсотків правдивий, і ми не, буд... ми не на ньому будуємо цю проповідь. Але якщо це дійсно так, то і дослідники праві в цьому питанні, то це відкриває цю ситуацію ще з ширшого, цікавішого і глибшого кута і ракурсу. Тоді суд над цими двома людьми дуже цікаво виглядає. Чому? Ми маємо дві особи. Ісус Варавва і Ісус Христос. Ісус Варавва – це син земного Отця. Ісус Христос – це син небесного Отця. Ісус Варавва очікував політичного визволителя і брав участь в політичних повстаннях, а Ісус Христос і був той очікуваний Месія, на якого очікували, на якого стільки тисяч років чекали юдеї. Варавва був озброєний бунтівник, який приніс смерть. Ісус же ж, князь миру, який ніс тільки життя, і зцілення, і любов. І тим не менш, саме Ісус Варавва був відпущений, а Ісус Христос невинний, засуджений на смерть. Ось перед таким вибором стояли люди на суді, і вони обрали Варавву замість Ісуса Христа. Як можна обрати щось інше, окрім Ісуса Христа? Питання до кожного з нас, але чи не так я роблю щодня, коли обираю гріх і речі, які протиставляються Богу? Ми завжди спішимо засуджувати фарисеїв, не звернувши увагу на те, що ми такі самі фарисеї, ми ідентичні до них. Дуже часто. Цей вибір, він символізує глибоку драму нашого людства, тому що ми вибираємо постійно між правдою і брехнею, між світлом і темрявою, між власною зміною і засудженням інших.
Ми говорили, що розп'яття чекало лише на дуже-дуже жахливих людей, але сам Пилат публічно визнав невинним Ісуса Христа. І замість, він помер замість злочинця Варави, який за всіма законами того часу заслуговував на смерть. Варавва, якщо ви подумаєте, це найперший грішник, за якого помер Ісус Христос. Буквально. Він помер за кожного з нас, але перший, за кого він помер, замість кого він помер, це Варавва. Хто був Вараввою? Кожен з нас це є Варавва. І як Павло каже, що він найперший грішник, так само кожен з нас є цим найпершим грішником, за якого помер Ісус Христос. І в цій історії Варавва не обирав, але думаю, якби йому довелося обирати, і якби він почув, що Ісус Христос пропонує йому померти замість нього, то він би прийняв цей вибір. Сьогодні кожен з нас робить цей вибір особисто. За мій гріх помиратиму я, чи я дозволю Ісусу зробити це замість мене? Я запишу Христа в список моїх ворогів, що дуже погана ідея, чи я дозволю йому стати моїм другом? З такими роздумами я хочу, щоб ви зараз були. Минулого тижня сестра Марія Бортнік мені сказала, а чому ти давно не співаєш? І я подумав, що якщо треба, то я заспіваю. Я пер... Є одна пісня англійською мовою, вона так і називається «Я є Варавва». Я хочу, щоб кожен з вас, коли чутиме цю пісню і мав якісь роздуми після цієї проповіді, пам'ятали, що я є той Варавва, за якого помер Ісус Христос. Я не обіцяю, що я буду гарно грати, бо я давно це не робив, не співав, але я хочу, щоб ці слова і, це, і це, ця проповідь торкалася вас і змусила вас задуматись про те, що я ворог Ісуса Христа, чи я друг, якому я дозволив померти за, кож... за себе і за кожного з моїх друзів і близьких. Кажуть, з Галілеї цей дивак прийшов, такого наробив, що вирок мій на нього перейшов, як може буть. Я знаю злодія, бо добре вмію я робить лихе. Я знаю суд закон, і що ж це за судилище таке, як може буть.
Як це може буть? Я є Варавва, за мене хрест несеш. Я був в кайданах, а ти звільнення даєш. Не можу утекти від осуду і вини. Бо я є Варавва, я є Варавва, твій друг. І змусили мене присутнім бути, бачить побиття. Тридцять дев'ять різок мав отримати сьогодні я. Як може буть, як це може буть, я є Варавва, за мене хрест несеш. Я був в кайданах, а ти звільнення даєш. Не можу утекти від осуду і вини. Бо я є Варавва, я є Варавва, твій друг. Ніколи не збагну всіх наслідків усіх моїх гріхів. Чи може так любов нагадувати присмак гіркоти і погляд свій? Він на мене звів. Сказав я, я є Варавва, за мене хрест несеш. Я був в кайданах, а ти звільнення даєш. Не можу утекти від осуду і вини. Бо я є Варавва, я є Варавва, я є Варавва, твій друг. Слава Богу.